Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні клас розслаблюючої йоги. Цю практику ви можете виконувати як вранці після пробудження, так і ввечері після важкого дня. Ми почнемо з розслабляючої пози шашанкасани, поза дитини. Сідаємо на коліна, можете розставити їх на комфортну для вас ширину і витягуємо ручки вперед. Голову можете покласти на килимок, пальчиками рук тягнемося вперед, а куприком назад. Таким чином розслаблюємо шию. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через ніс або рот. Далі ми піднімаємось і встаємо в позу стола. Кисті рук у нас чітко під плечима, а коліна під кульшовими суглобами. Носки розслаблені. І на вдосі починаємо обертати тулуб навколо осі хребта. Спочатку 4 рази на праву сторону, потім наліво, теж 4 рази. Тепер зробимо позу кішка-корова. На вдосі прогинаємо спинку, голову тягнемо вверх, куприк підкручений на себе, щоб не було великого прогину і навантаження на поперек. Більше прогинаємося в верхньому відділі спини. І далі на видосі вигинаємо спинку вверх, поза кішки. Шия розслаблена, плечима не затискаємо шию і розтягуємо лопатки. І тепер повторюємо так декілька разів. Вдих, вигин і видих, прогин. І тепер повернулися в нейтральне положення спини, ставимо ноги на пальці, підіймаємося в Адхамукха Шванасана. Відстраюємо позу, пальці рук розставлені, плечі розвернуті назовню, не затискаємо шию, шия розслаблена, грудний відділ тягнемо вниз. І тепер по черзі переминаємо з однієї ноги на іншу. Робимо вдих, піднімаємо праву ногу. І на видосі переносимо праву ногу між ручками. Якщо не виходить самостійно, можна допомогти рукою. Коліна лівої ноги ставимо на підлогу. Далі на вдосі піднімаємо руки вверх. І на видосі згинаємо руки в ліктях, затискаємо лопатки, плечі опущені, грудною клітиною тягнемося вверх. На видосі опускаємо руки перед собою, так, щоб руки були по одну сторону правої ноги. Погляд перед собою, грудною клітиною тягнемося наче вперед.
І далі, кому розтяжка дозволяє, стаємо на передпліччя. І стройки ті ж самі, погляд вперед, і грудною клітиною тягнемося теж вперед. Праву ногу більше притискаємо до тулуба. І піднімаємося. Праву ніжку відводимо назад і повертаємося в собаку мордою вниз. Попереминаємося з ноги на іншу. Розім'яли ніжки, глибокий вдих. Піднімаємо ліву ногу вверх і на видосі переносимо вперед, ставимо між руками. За потреби допомагаємо собі руками. Коліна правої ноги опускаємо на підлогу. На вдосі піднімаємо руки вверх. На видосі згинаємо руки в ліктях і затискаємо лопатки. Грудну клітину тягнемо вверх, куприк підкручуємо. І опускаємо руки вниз по одну сторону лівої ноги. Затримуємося в цьому положенні. Погляд вперед, грудною клітиною втягнемося теж вперед. І хто хоче і може, опускаємося на передпліччя. Добре. Далі піднімаємося, відводимо ліву ногу назад, на видосі собаку мордою вниз. Попереминаємо ноги. І далі опускаємося на коліно. Перехрещуємо ноги і витягуємо вперед. Підтягуємо до себе праву ногу, ставимо її за ліву ногу. І тепер на вдосі підіймаємо ліву руку вверх. На видосі скручуємося в праву сторону, обхвачуючи лівою рукою праву ногу, а праву руку ставимо позаду себе. Спинка рівна, не округлюємося. Погляд назад або, якщо важко для шиї, перед собою. І на вдосі руки вверх, розкручуємося, випрямляємо ногу і нахиляємося вперед. Пашчимоттанасана. Якщо потрібно, зігніть ноги в колінах, носки на себе і животом тягнемося до стегон. Спинка пряма. Вдих, видих. І піднімаємось. Підтягуємо до себе ліву ногу, ставимо її за праву. І на видосі обхвачуємо ліву ногу. Ліву руку ставимо позаду. Спинка пряма, погляд назад або перед собою.
На вдосі піднімаємо руки вгору, випрямляємо ліву ногу і нахиляємось вперед. Пашчимоттанасана. Носки на себе, спинка пряма, животом тягнемось до стегон. Куприк підкручуємо. За потребою можна зігнути колінка. Кілька циклів дихання і піднімаємось. Тепер знову підтягуємо до себе праву ніжку, але тепер опускаємо коліно на підлогу. Таз трошки розвертаємо назовні. На вдосі піднімаємо ручки і на видосі опускаємо ліву руку на підлогу. Або, кому дозволяє розтяжка, можете взятись за ліву стопу. А правою ручкою тягнемось вздовж лівої ноги. Але при цьому грудну клітку не завалюємо вперед, тягнемо її вгору, розкриваємось. І на видосі випрямляємось. Тепер змінюємо ноги, нахиляємось до правої ноги. Лівою рукою, якщо дістаєте, беремося за стопу, а лівою рукою накриваємо зверху. Тягнемось до пальчиків ноги. Пам'ятаємо, грудну клітку не закриваємо, а намагаємось витягнути вгору. І на видосі випрямляємось. Тепер ручки вгору, нахил вперед. Знов пашчимоттанасана, носки на себе, животом тягнемось до стегон і спинка пряма. Шию не затискаємо. І тепер обережно, повільно, з округленою спинкою лягаємо на підлогу. Колінко підтягуємо до себе, обіймаємо їх і можете поперекачуватися зі сторони в сторону. Далі, щоб розслабити кульшові суглоби, можете взятись за стопи. Ананда Баласана, поза щасливої дитини. В цій позі ви теж можете покачатись, зробити кругові рухи тазом, розслабитись. І тепер ножки ставимо зігнуті в колінах на підлогу. Розставляємо руки в різні сторони і починаємо скручуватись. Ноги в ліву сторону, а погляд вправо.
І тепер на іншу сторону. Ніжки в праву сторону, погляд вліву. Зверніть увагу на ваші плечі. Плечі повинні лежати на підлозі. І ще раз змінюємо сторону. Спочатку вліву. І на видосі змінюємо в праву сторону. І тепер випрямляємо руки і ноги, кладемо їх на зручній відстані від тулуба. Можете зробити рухи, які вам зараз хочеться, потрясти руками і ногами, рухати тазом. Можете розслабити лопатки, шию, м'язи обличчя і декілька хвилин полежати в такому положенні, у позі шавасани. І тепер робимо глибокий вдих, довгий видих. Не відкриваючи очі, можете порухати пальчиками ніг, далі рук, потягнутися. І не відкриваючи очі, через зручну для вас сторону можете сісти на килимок. Відчуємо своє розслаблене та відновлене тіло. Можете зложити руки намасте перед грудною клітиною, Подякувати собі за те, що виділили для себе час, розслабились. А я дякую вам за те, що обрали моє відео, пройшли зі мною практику до кінця. Намасте! І побачимось в наступних відео.